Друзі, всім привіт! Вітаємо на майданчику AutoPOINT. До нас заїжджає ось така гарнюлька автівочка Mazda 3.
You give me what I need. Can you give me what I need? I'm looking for a tall man.
Авто 2008 року, 1.6, газ, бензин на автоматі. До речі, коробка замінена на гарантії, працює чудово. А тепер, друзі, давайте перейдемо до салону.
Hey, this a rollie, not a stop. Watch, shit got super.
Друзі, дивіться, електропакет всіх вікон. Далі, дивіться, шкіряне мультикермо. От, дуже зручне, невелике, компактне. Керування мультимедією, регулювання фар, світла, противотуманні фари. Так, далі мультимедіа, зручні кнопочки, так, регулювання клімат-контроль, температуру регулювання. Так, як вже я сказала, коробка автомат. От, підлокітничок такий зручненький, дивіться, складається він із двох відділень, одне. Далі відкриваєте інше, більш велике. Далі, дивіться, тканинний салон, сидіння такі зручні. Тепер перейдемо назад. Дивіться, от, зручний салон, також ззаді, сидіння, регулюються передні, тому якщо бачите зараз мало місця, не лякайтеся, регулюємо, все, всі сідаємо. Далі давайте глянемо, що в багажнику. О, дивіться, запаска, також ковроліновий коврик, великий досить багажник, гляньте, будь ласочка. От, зручний, вмісткий. Також є задні парктроніки, якщо хто боїться паркуватися, не хвилюйтеся, припаркуйтесь добре. Тож, друзі, машинка на майданчику чекає вас. Знаходимось ми, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Працюємо з 9 до 19. Приїжджайте, будь ласка.